Привіт, друзі! З вами канал Архіви минулого, і сьогодні ми поринемо у захопливу тему. Ми розглянемо альтернативну інтерпретацію поеми Миколи Гоголя «Мертві душі» як постапокаліптичної хроніки. Ця теорія стверджує, що твір описує світ після глобальної катастрофи чи війни. Гоголь нібито зашифрував у своєму творі свідчення про ядерну зиму та загибель цивілізації. Давайте разом проаналізуємо текст поеми з цієї несподіваної та інтригуючої точки зору. Перш за все, зверніть увагу на опис міст у поемі Гоголя. Автор постійно згадує про засипані будинки та незвично широкі порожні вулиці міст. Ці деталі можуть вказувати на наслідки потужних вибухів або природних катаклізмів минулого. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Гоголь описує випалену природу, мертві ліси та безплідні поля в багатьох епізодах. Така картина нагадує наслідки ядерної зими або глобального екологічного колапсу людства. Особливо цікавими є згадки про лихі погодні зміни в тексті поеми Гоголя. Персонажі постійно скаржаться на незвичайні холоди, раптові зміни клімату та природні аномалії. Ці описи дивно збігаються з науковими моделями ядерної зими двадцятого століття. Чичиков подорожує спустошеними землями, де колись процвітали багаті маєтки та міста. Поміщики продають йому мертві душі, які могли загинути під час катастрофи. Напишіть у коментарях, чи помічали ви ці дивні деталі при читанні поеми. Гоголь майстерно вплітає в текст натяки на масштабну загибель населення імперії. У діалогах персонажів часто згадуються села, що повністю вимерли від невідомих причин. Манілов розповідає про дивні хвороби, що косили людей цілими повітами за короткий час. Собакевич згадує про виведення богатирів, натякаючи на зникнення раси велетнів минулого. Теорія про расу велетнів заслуговує на окрему увагу в контексті поеми. Гоголь описує надзвичайно міцні старі будівлі, які не відповідають сучасним стандартам. Двері занадто високі, сходи надто широкі, меблі незручно великі для звичайних людей. Ці архітектурні особливості могли належати попередній цивілізації велетнів, що загинула. Плюшкін зберігає у своєму маєтку дивні артефакти невідомого призначення та походження.
Для тих, хто ще не підписався, поставте лайк і підпишіться на канал. Символічним є образ дороги, якою подорожує Чичиков протягом усієї поеми Гоголя. Ця дорога веде через спустошені землі, покинуті села та вимираючі міста імперії. Кожна зупинка Чичикова розкриває нові свідчення про катастрофу, що сталася в минулому. Ноздрьов розповідає про дивні вогні на небі, що передували великому лиху років. Коробочка згадує про час, коли земля тряслася три дні й три ночі. Цікавою є тема приховування справжньої історії владою в поемі «Мертві душі» Гоголя. Чиновники губернського міста бояться розслідування справи Чичикова не через шахрайство. Вони панікують, що може розкритися правда про справжню кількість загиблих людей. Капітан Копейкін у своїй історії натякає на таємні військові експерименти минулого. Його розповідь обривається на найцікавішому місці через цензурні обмеження того часу. Поділіться в коментарях, які ще приховані символи ви знайшли в поемі. Гоголь використовує образ мертвих душ як метафору загиблої цивілізації та людства. Чичиков скуповує документи про людей,
Вже немає серед живих давно.
Ця торгівля мертвими душами символізує спробу влади приховати масштаби катастрофи минулого. Кожен поміщик по-своєму розуміє природу угоди з Чичиковим і мовчки погоджується. Важливим елементом теорії є опис природи в поемі Миколи Гоголя. Автор постійно підкреслює неприродність пейзажів, відсутність птахів та дрібних тварин у лісах. Річки описуються як отруєні, вода в них має дивний колір і запах. Селяни бояться пити воду з колодязів, віддаючи перевагу привізній воді здалека. Ці деталі нагадують наслідки радіоактивного або хімічного забруднення територій після катастрофи. Гоголь приховує справжні дати подій, використовуючи розмиті часові орієнтири в тексті. Персонажі згадують про події десятирічної або двадцятирічної давнини без конкретних дат. Така хронологічна плутанина може свідчити про спробу приховати справжню історію світу. Чичиков сам не пам'ятає свого дитинства та юності до певного моменту. Його біографія починається ніби з чистого аркуша після невідомих подій минулого.
Залишайте розгорнуті коментарі про ваше бачення прихованих смислів у поемі Гоголя. Образ губернського міста в поемі також наводить на роздуми про постапокаліпсис. Місто описується як напівпорожнє, з великими покинутими кварталами та зруйнованими будівлями. Чиновники займають лише малу частину величезних адміністративних споруд минулої епохи. Бал у губернатора відбувається в залі, розрахованій на тисячі гостей замість сотні. Театр міста працює нерегулярно через брак акторів та глядачів для вистав. Символічною є сцена з селянами Плюшкіна, які масово помирають від невідомих причин. Плюшкін веде
Докладні списки померлих, ніби готуючи звіт для вищого начальства. Його маніакальне збирання непотрібних речей нагадує поведінку людини після катастрофи. Він зберігає предмети з минулого світу, не розуміючи їхнього справжнього призначення. У його колекції є дивні механізми та прилади незрозумілого походження. Гоголь натякає на існування підземних міст та сховищ у поемі. Собакевич розповідає про глибокі підвали та тунелі під своїм маєтком. Ці підземні споруди могли слугувати сховищами під час катастрофи минулого. Манілов мріє про підземний хід від будинку до міста через річку. Така фантазія може базуватися на реальних спогадах про підземні комунікації минулого. Важливо звернути увагу на тему хвороб та епідемій у поемі. Персонажі постійно згадують про дивні недуги, що вражають людей та худобу. Опис симптомів нагадує променеву хворобу або наслідки хімічного отруєння організму. Лікарі в поемі безпорадні перед цими хворобами та не знають методів лікування. Чичиков сам страждає від періодичних нападів слабкості та запаморочення невідомого походження. Цікавим є образ возного Селіфана та його розмови з кіньми. Селіфан ніби володіє древнім знанням про шляхи та дороги імперії. Він розповідає коням про часи, коли дороги були іншими та вели інакше. Його пісні містять дивні рядки про вогонь з неба та попіл землі. Коні в поемі також описуються як виродженці колись могутньої породи минулого. Напишіть у коментарях, які ще докази постапокаліптичної теорії ви можете навести.
Гоголь майстерно використовує прийом недомовленості та натяків у своєму творі. Він не може прямо написати про катастрофу через цензуру, контроль влади. Тому автор змушений шифрувати справжню історію в художніх образах та метафорах. Читач повинен сам розгадати приховані послання та зрозуміти справжній зміст поеми. Образ трійки Русі в фіналі поеми набуває нового значення в контексті теорії. Трійка мчить у невідоме майбутнє, залишаючи позаду спустошений світ минулого. Інші народи розступаються перед нею, бо бояться повторення катастрофи. Гоголь натякає, що Росія володіє таємним знанням або зброєю з минулого. Ця таємниця робить її небезпечною та непередбачуваною для інших держав світу. Важливо розглянути релігійні мотиви поеми в контексті постапокаліптичної теорії мертвих душ. Священики в поемі втратили зв'язок з істинною вірою та виконують ритуали механічно. Церкви описуються як напівзруйновані споруди з втраченими святинями та іконами минулого. Чичиков уникає відвідування церков, ніби боячись викриття своєї справжньої природи. Його душа описується як порожня, позбавлена божественної іскри життя людини. Гоголь вводить у текст загадкові епізоди з примарами та видіннями персонажів. Коробочка розповідає про привидів, що з'являються в її маєтку щоночі. Ці привиди можуть бути душами загиблих під час катастрофи людей минулого. Плюшкін бачить тіні минулого в своєму запустілому будинку та саду. Манілов мріє про відродження золотого віку, що існував до великого лиха. Символічною є тема їжі та голоду в поемі Миколи Гоголя. Персонажі одержимі їжею, накопичують запаси, ніби готуючись до нової катастрофи. Собакевич поглинає величезні порції, намагаючись заповнити внутрішню порожнечу душі. Плюшкін морить себе голодом, зберігаючи зіпсовані продукти
в своїх коморах. Ця поведінка характерна для людей, що пережили голод та позбавлення минулого.
Отже, теорія про постапокаліптичний підтекст «Мертвих душ» відкриває новий погляд на поему. Гоголь міг дійсно зашифрувати в тексті знання про катастрофу минулої цивілізації. Численні натяки та символи вказують на можливість такої інтерпретації твору автора.
Кожен читач може знайти власні докази на підтвердження або спростування теорії. Ця альтернативна інтерпретація збагачує наше розуміння геніального твору Миколи Гоголя. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал Архіви минулого, поставте лайк та напишіть розгорнутий коментар з вашими висновками щодо цієї теорії. Мені цікаво дізнатися, чи вірите ви в постапокаліптичний підтекст мертвих душ Гоголя. Поділіться своїми думками про приховані послання в класичній літературі та мистецтві минулого. До зустрічі в наступних відео на каналі Архіви минулого.